Отже, ми починаємо із плечового моста. Опускаємось на килимок. Підходимо п'ятками так, щоб дотягнутись до них пальцями. І кілька сантиметрів йдемо вперед. Рівномірно розподіляємо вагу на стопу, руки вгору, робимо вдих з видихом. Скручуємо злегка таз на себе, піднімаємось вгору, тянемось за колінами вперед, з видихом опускаємось. На вдих піднімаємось, з видихом опускаємось. І ще 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Далі звідси ми піднімаємо ноги в положення top-table. Ставимо великі пальці на скроні, решту пальців на голову. Добре розтягуємо хребет, так, вкладаємо від попереку до грудного відділу. І з видихом скручуємось і вирівнюємо протилежну ногу. Ще 4 рази на кожну сторону. 3, 2, і завершили. Повертаємось на живіт і виконаємо плавання. Підкручуємо таз, вкладаємо поперек, ховаємо ребра, щоб ми не стояли на них, видовжуємо хребет. І почергово піднімаємо праву руку, ліву ногу. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Завершили. Підходимо руками, ставимо лікті під плечі, ноги на ширині тазу. Підтягуємо живіт, так ніби в нас під животом знаходиться мандаринка, нам потрібно її не розчавити. І почергово згинаємо ноги, п'ятка до сідниці. А тепер стопа від себе.
Ще 4, 3, 2 і завершили. Піднімаємось у столик. Коліна під тазовими кісточками, долоні під плечима. Опускаємо носки. І з видихом 5, 4, 3, 2, вдихнули. 5, 4, 3, 2, опустились, вдихнули. 5 секунд вгорі і опускаємось вниз. Ми зробили 3 повтори, ще 5. І завершили. Будемо виходити у планку. Розштовхуємо плечі, ставимо ногу, опираємось на подушечки під пальцями і з видихом піднімаємо другу ногу. Ще два. Округлюємо спину, сідаємо на п'ятки. Звідси повертаємось на бік. Ставимо лікоть під плече, ноги разом. Вирівнюємо корпус в одну лінію. І з видихом будемо підніматись. 2, 3, 4, 5, видих 6, 7, 8. І міняємо сторону. Видих вгору.
Знову у положення стола і опускаємось на лікті, на передпліччя. Ставимо руки паралельні, нога вгору і згинаємо п'ятку до сідниці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Міняємо ногу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Завершили. Далі у нас працює передня поверхня стегна. Ми беремо пом'якшення під коліно і відхиляємось назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Сідаємо на п'ятки. Тепер ми виконуємо планку бокову, повноцінну, так, не з зігнутих ніг. Вгору видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і на іншу сторону. Тепер ми будемо підніматися з килимка. Ставимо передню ногу під кутом 90 градусів. Якщо потрібно, беремо опору і з видихом піднімаємось.
8. І міняємо ногу. Чіпляємо стопою кожного разу, коли піднімаємось. З видихом. Вдих і з видихом вгору. І ще 4, 3, 2 і завершили. Для наступної вправи нам була потрібна стіна. Ми ставили ногу до стіни під кутом 90 градусів. І на вдих опускались, з видихом піднімались. 8 на кожну ногу. Відпочиваємо, розтягуємо м'язи ніг. Видих і вниз вдих. 8. Є. Тепер також від стіни ми відтискаємось. Ставимо руки ширше плечей, підтягуємо живіт і вдих, видих. Розтягуємось. І виконаємо скручування для пресу.
Вдих, видих вгору. Ще два. Далі ставимо одну ногу на протилежну коліном в сторону, опираємось на стопу, з видихом піднімаємось, на вдих розтягуємо сідницю зігнутої ноги. 8. І міняємо сторону. 8. Є. Далі опускаємось на спину. Піднімаємо ногу вгору і працюємо стопою. 8 разів і пробуємо підтягнути ногу ближче, вирівняти шию і продовжуємо. Міняємо ногу. Якщо вам вдається, вирівнюйте опорну.
Далі ми розвертаємось. Я візьму собі пом'якшення під коліна. Виходимо руками вперед, опускаємось вниз і почергово піднімаємо руки на видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сідаємо на п'ятки. І тепер піднімаємось. На коліно, одну ногу ставимо в сторону. Відкриваємо руки і вдих. З видихом повертаємось. 6, і ще 2. Вдих, видих. Останній раз. Залишаємось на пом'якшенні і сідаємо в сторону, вдих. З видихом піднімаємось. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І в кінці розтягнемо м'язи, які працювали, розтягнемо м'язи ніг і м'язи спини. Ставимо одну ногу стопою до внутрішньої поверхні стегна, руку піднімаємо протилежну і з видихом тягнемось вперед. Рука тримається біля вуха і задає напрямок руху м'язам спини. Так? То в нас не стоїть ціль тягнутись вниз, ми розтягуємо спину і животом притягуємось до стегна. 8 разів опускаємо руку і опускаємось животом до стегна. Ви можете тримати руки там, де вам вдається втримувати спину. Так, це може бути вище, нижче. Основне – тягнутись животом до стегна. Міняємо сторону. Вдих і видих. 8. І затримались. Вдих. І з видихом опускаємось нижче. І тут ви можете затримати, скільки вам хочеться. Поки ви не відчуєте, що натяг під коліном або у спині, де він у вас є, він має послабнути. А тепер вирівняйте дві ноги. Потягніться вгору. Якщо ви не сидите рівно на тазових кістках, а сидите ось так, візьміть собі будь-яке підвищення під сідниці.
Може бути подушка, блок, що завгодно, щоб вас припідняло і дало можливість вирівняти спину. Вдих. І з видихом дві руки тягнуться в діагональ вперед, від вух вгору і розтягують за собою спину. І тепер з видихом опускаємо руки, залишаючи спину уже в розтягнутому положенні. І з видихом притягуємо.